Так, ми сьогодні на оптовому ринку Кропивницький. Як називається цей ринок?
Овочевий.
Овочевий. Овочевий ринок. Подивимося, що по чому. Сьогодні ми в Кропивницькому на овочевому оптовому ринку. В'їзд тут платний, 15 гривень. І розкажу вам актуальну ціну на картоплю. В даному випадку на посадкову 24, 22, 25. Як ви думаєте, ціна взагалі буде змінюватися? Може, ще впаде? Але розкажу вам такий випадок. Знімаю я, значить, ціни, все. І тут підходить жінка і каже: "Девушка, вообще-то надо спрашивать, коли знімаєте". Як ви до цього ставитесь? Ну, я щас ті, яке громадське вважається. Я собі стою, аж вас не трогаю, не обіжаю, не б'ю. Може, я себе фотографую. А що, у вас щось із продуктами не в порядку? Що ви боїтесь, що вас тут сфотографують? Так, тут конфліктні люди, знімати не можна, вони всі бояться всього, нічого не можна. В такому не возрасті, що вже нічого не бояться. Жіночку перед цим ви бачили, ну такі смішні. У нас, наприклад, можна знімати все, що хочеш. Ну ти що тут, щось протизаконне робиш? Що заглядати у мій телефон, що я знімаю? Себе знімаю. Любиме місто Кропивницький. Картоплі взагалі багато є на будь-який смак, різні сорти. Ми собі взяли гренада, здається, щоб змінити сорт. Як часто ви міняєте сорта своєї картоплі? І по чому? Це що за сорт? І всі вони по 24? А в сітки скільки? Як ви взагалі вважаєте, чи можна сподіватися на те, що ціна на картоплю впаде? Ціни на овочі взагалі не дуже дешеві. Капуста 65, як і в магазині, редиска по 70, а бачили огірки 130, 140. Ну, як на мене, це дорого, як для оптового.
Які сорти картоплі саджаєте ви? Мабуть, найпопулярніший тут це Белароса, її найбільше скрізь. Гренаду розібрали, Рів'єра, різні. Ось бачите, овочі, ціни на цибульку, квасоля. Зате, коли ви берете сітку, якщо ви не хочете заїжджати, то вам дадуть тачку.
Тоже мороз, така сама.
Повітряна тривога.
420.
Лимони 110, огірки 130. Як на мене, ці ціни супермаркета.
Та я не знаю.
Ну, а у вас по чому?
Та так само.
Ну, тут хоч І увага, наймиліший продавець на цьому базарі. Можна знімати, можна фотографувати.